Ура! Залітає 23 серія шляху до BMW M5 CS. Наскільки ви пам'ятаєте, в минулій серії ми оглядали великоднє оновлення. Та й, скажімо так, робили крашенки та й пекли паски. Давайте під цим відео зберемо максимально швидко 200 лайків, та я обіцяю, що нова серія вийде набагато швидше. Ну а ти, друже, не забувай, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Буквально щойно зайшов у гру та побачив надпис "Реєстрація на івент". Тому летимо, тому що в минулій серії так і не попробували. Ну а зараз, поки є реєстрація, гріх не спробувати, тому що саме в цьому івенті можна залутати паски, котрі, знаєте, чи немало продаються. Добре, тим часом я вже підлітаю на місце. Ну і давайте швиденько паркуємось та біжимо на реєстрацію. Підходимо на маркер та нажимаємо так. Все, ще треба чекати 4 хвилини. Ого, а чо нас так мало? Не знаю, може, ще підтягнуться. Коротше, ладно, будемо чекати. Буквально залишається 10 секунд. І як ви бачите, я вже собі зробив більше поле зору. Тому давайте фастом будемо збирати яєчка. І я так розумію, хто більше всього збере, то і виграє. Тому давайте будемо зараз до талового робити. <laughs> Я надію, що справді я перший вивезу, тому що самі розумієте, дивіться, як я максимально швидко все збираю, стараюся реально це все діло лутати. Якщо справді вийде мені першому все це діло залутати, буде реально супер. Перший, хто займе місце, виграє 3 паски. Ну, типу, а пасочки ціняться та й добре. Ну, не знаю, як прямо зараз. Ну, на самому початку вони коштували десь 150к. Зараз, я думаю, трішки дешевше. Так, залишається буквально пару секунд, і наразі я знаходжуся на другому місці. Скоріш за все, я вже не виграю, братва, тому що реально, подивіться, просто не встигаю. Тож чувачок забрав перше місце. Ну, нічого страшного, рахуйте, що я забрав друге місце. Ну, але, на жаль, за друге місце нічого не дають. Так, і саме в попередній серії так ми і не подивились на гаражі. А саме ті гаражі, в котрих будуть знаходитись майнінг-ферми. Так, саме майнінг-ферми. Тому давайте з'їздимо, подивимося хоча б скільки госка, щоб взагалі розраховувати та й знати, чи варто купувати. Бо, чесно скажучи, я би собі хотів. Та й гаражів чи немало, думаю, спіймаю. Звісно, дай Боже спіймати, щоб, знаєте, вже в цьому шляху у нас була особиста майнінг-ферма. О, дивіться, дивіться, яка мітка нова. Начебто мітка була взагалі інша. Так, бачимо, допустимо, ось цей гараж, підходимо. Так, власник гаражу держава, 250 тисяч гривень. Окей, давайте нажмемо придбати. Наразі придбати гараж неможливо, але я так розумію, пізніше саме буде можна. Ай-яй-яй, чекаю майнінг ферми з нетерпінням. Банально ви зараз бачите на екрані, як це все діло буде виглядати. Та дуже, чесно скажучи, цікаво, будемо фармити криптовалюту. Всі ми, звісно, пам'ятаємо, що з оновленням додали можливість крафтити новий рюкзак. Ну як новий? Цей рюкзак вже був, але його можна було купити тільки за донат. А зараз його ще й можна скрафтити. Тому, якщо ви пам'ятаєте, в попередній серії я хотів його скрафтити, але побачив суму та й перелякався. Як ви бачите, потрібно саме два рюкзака. Один рюкзак у мене вже є, тож я планую саме в цій серії нарішати ще один рюкзак. І для того, щоб діло це швидше було, хочу написати в Discord канал купівлі та продажа. Коротше, ось так написав, думаю, нормально. Тому будемо чекати. Добре, так як зараз онлайн взагалі невеликий, тому що, рахуйте, майже граю ранком. Давайте все ж таки збігаємо та й подивимося, може, це діло продається на центральному ринку. Ну, а саме рюкзак. Взагалі замітив, що на центральному ринку смачні паски продаються по 200 тисяч гривень за штуку. Але мені здається, це прям over. Я думаю, по 150к будуть їх акуратно забирати. Коротше, добре, може, сьогодні походжу трошки на ті івенти, та вже на івентах пофармлю паски. О, бачимо рюкзак 1 мільйон та 300 тисяч гривень. О, чи не мало? Слухайте, може то сторгуватися? Якщо чувачок зможе хоча б за 1 мільйон, це буде добре. Але теж, бляха, 1 мільйон, нічого собі. Все ж таки, братва, я надумав купити саме цей рюкзак. Та-та, зараз ви скажете, Fortis, буквально в попередній серії ти бачив його за 1 мільйон та 200 тисяч гривень. А зараз ти хочеш купити за 1,3. На жаль, з чувачком не вийшло домовитись. Банально навіть 100-200к не хотів скинути. Тому давайте придбаємо, не будемо, знаєте, собі пудрити, скажімо так, голову. Банально зараз собі скрафтимо і підемо працювати, і ті гроші скоро відіб'ємо. Тому купляємо швиденько, то і газу звідси. При тому, я думаю, друзі, нам буде це діло дуже вигідне. Адже буквально цей рюкзак ми купували за 400к, ну чи там скільки, 350, цей купили за 1,3, а зараз рюкзаки по 100 кг продаються так за 4, за 4,5 мільйона. Ну я так в принципі бачив. Тому в разі чого, якщо ми захочемо його продати, то ми підемо тільки в плюс. Так, добре, давайте це все діло закинемо в наш багажник, тому що у мене банально тут місця не буде. Треба це все діло підчистити і тоді вже зняти. Ось, знімаємо рюкзак, і тепер у нас два рюкзака. Що ж, получається, заходимо в крафт. Так, заходимо в матеріали. Ой, не матеріали, аксесуари та одяг. Ну і бачимо ось цей рюкзак Adidas на 100 кг. Тому нажимаємо скрафтити. Ну а чекати треба 30 секунд. Ну все, готово. І ось у наш красунчик. Тому закидаємо на спину. Ну і треба зараз якось його акуратно так поставити. Ну знаєте, щоб він виглядав гарно. А як це зробити, <laughs> я не знаю. Так, ну все, акуратно ось так його, друзі, закинув. Ну а вже трошки пізніше, якщо щось не сподобається, то поміняємо трошки ракурс. Ну а так, наче нормально. Саме головне, то що він виконує свою функцію та дає ще плюс 100 кг. Ну і в загальному тепер у мене 150 кг. Це вже реально класно. І слухайте, ще гадіна личить до мого скіна. Вирішив все ж таки заїхати в СТО та, скажімо так, поремонтувати трошки свій автомобіль, адже замітив, що він почав їхати дуже помало. Тому я думаю, діло тут в машині, правильно, двигунчик 6%. Оце я, звісно, наїздив. Ремонтуємо раз. О, 15 тисяч полетіло, 12 тисяч полетіло, 5 тисяч полетіло, підвіска 8 штук, а і шини ще, ого, дай Боже. Так, і прийдеться скоро міняти акумулятор. Но поки що цим ділом не будемо займатись. Добре, що хоч повністю машина справна. А то, бляха, ще би мені коло відвалилось і що би було. <laughs> Ха-ха-ха, була би біда. Так, ну і звісно, братва, треба виконати щоденні завдання. Знаю, знаю, ви не дуже любите, коли я виконую щоденні завдання, ну а саме спостерігати. Тому це все діло я зараз швиденько виконую, і по щелчку пальця все буде готово.
Так, усі завдання, котрі я міг виконати, я вже виконав. Залутав трішки карбованців. Ну а також давайте заберемо винагороди з нашого батл пасу. Стяжки, відмичка, бронік, дерево і кейс на базу. Добре, ну що ж, все ж таки треба працювати, тому саме зараз я приїхав, скажімо так, на сонячні панелі. Ну і буду акуратно тут працювати. Онлайн невеликий, тож конкуренції не має бути. Ну а заробіток, я думаю, не поміняли. Який і був топовий, так і лишається. Так, але давайте точно переконаюсь. А то все ж таки, може, реально поміняли за цей час. Хоча я гадаю, мало шансів. О, заробіток став трошки менший. 2500. До того начебто було 2700. Окей, добре, давайте тут попрацюємо. О, 2800. Ого. Це напевно. А, точно, я ж згадав. Коли ти з'єднуєш ось такі провода, дають більше грошей, а за ганчірку дають менше. Окей, зустрінемось вже через годину.
2,000 years later.
Добре, пройшла вже точно година, та бачимо, що на моєму аккаунті ось така сума. І за цей час я заробив 600 тисяч гривень. Ну знаєте, чи не мало? Такий заробіток мені реально подобається. Моментом також побачив, що відбувається реєстрація на івент. Тому пропоную залетіти ще раз та й спробувати, може, все ж таки моментом виграю. Та залутаю три пасочки. Ну, котрі вже пізніше, звісно, що продам. Що ж, як ви бачите, все ж таки залетів. Залишається буквально 5 секунд, та ми будемо починати. Ну, конкуренція все ж таки є, людинки так три. Тому одразу газу йдемо збирати яєчка, щоб бути першим. Ну і нікому не віддати перше місце. Так, все, братва, наразі, походу, я забираю перше місце. Да, в мене дуже великий відрив, ви просто подивіться. Все, я виграв. Як ви бачите, у мене три паски. Ще так пару разів сходимо на івенти і залутаємо більше пасок, а потім та й може продамо. Замітив у чаті, що через 10 хвилин припливають нові контейнери. На баліку сума є, тож можна спробувати щось та й урвати по мінімальній ціні. Ну, звісно, якщо вийде, тому що ставити на контейнери дуже великі суми я не хочу. Те, що у мене на балансі, це всі мої гроші. Ну і тратити їх буде якось тупо. Тому щось постараємося акуратно відкрити. Добре, контейнери залітають на базу. Так, і дивимось, одразу Дубай бачу. 1,2 мільйона. Ой, та багато. Окей, 1 мільйон та 300 тисяч гривень. Поставив першу суму. Я так думаю, зразу переб'ють. Зразу перебили. Та ні, такі суми ставити я не хочу. Так, тут у нас 700 тисяч гривень, тут у нас 3 мільйона, а тут у нас за 333 тисячі гривень. Блін, ну кумедно. А контейнер США за лям 200. Йой, походу ми сьогодні нічого не відкриємо. Хіба давайте ось нову пошту. Може, хоч нова пошта щось дасть? Не знаю, 200к поставив, хай буде. Так, Дубай відкрили. Йой-йой-йой-йой-йой, що там було? Та була машина. Ще й, знаєте, така не дешева. Я не знаю, будуть перебивати чи не будуть, але мені здається, чесно скажучи, він переб'є. Добре, я так розумію, контейнер за 200 тисяч гривень, не знаю. Давайте подивимося, окуп чи ні. Так, випадають нам шмотки, заходимо. О, нормально, братво, я в плюсі. <laughs> Хо-хо-хо.
Нормально. О, це нормально, братва. <laughs> Залетів, дай Боже. Давайте ще один відкриємо, а що? Хоча давайте, може, не будемо ризикувати, тому що я не думаю, що тут буде хороший дроп. І що я взагалі на початку говорив? Ті гроші, які ми потратили, скажімо так, на рюкзак, рахуйте, ми вже їх відбили. І у мене на балансі 5 мільйонів та 350 тисяч гривень. Тільки в мене зараз дуже великий інтерес, що всередині саме цієї нової пошти. Так, відкривається і непонятно, окуп чи ні. Добре, я бачу, залишається у нас Дубай. Дубай скільки стоїть? 7 мільйонів гривень. Нічого собі, нормально. Так, ну а всередині, певно, якась та й файна бонуска. Ха-ха-ха, я не знаю, що там всередині, звісно, но мені страшно. Да, ну, братва, і таке буває. Добре, братва, думаю, прийшов час, скажімо так, відправитись на мисливство. Адже хочу все ж таки там трошки попрацювати. Ну і звісно, прокачати свій прогрес роботи. То швиденько залітаємо в магазин зброї, ремонтуємо нашу рушницю. А ні, не ремонтуємо, а купуємо. Та купуємо патронів. Ну і все, будемо акуратно працювати. Я думаю, десь годинку тире півтора. Ну і звісно, потім покажу вам вже повний результат. Скільки з цього діла все ж таки я зароблю. А ось і, до речі, прогрес роботи. Ще трішки і вже буде другий рівень. Дуже класно це діло, друзі, все ж таки працює, саме прогрес роботи. Якщо мені випаде одне ікло, воно іксується, залежно від рівня прокачки. Тобто, якщо у мене другий рівень полювання, скажімо так, то випаде два ікла. Тому слухайте, це реально цікаво вкачувати. Даже банально вкачати третій рівень, ну і буде дропатися три. А саме оце ікло коштує чи немалих грошей. Тим часом, братва, я вже під'їжджаю, скажімо так, на місце. Ну і звісно, з новим оновленням зробили так, що ліс став дуже густий. Ну і працювати, ну знаєте, трошки важко. Я думаю, ви вже самі розумієте чому. Тому що банально дуже багато дерев і ти не бачиш, де твоя здобич. Хоча в цьому є моментик, скажімо так, вайбу. Тому що ось така здобич не буде бігати по пустому, скажімо так, полі. Але прям тут взагалі нічого не видно, подивіться, просто бігаю, нічого не бачу. Ось бачу. Аж акуратненько прибрали молодого і йдемо пакувати. Тому не знаю, братва, пишіть в коментарях, як вам зручно працювати чи ні. Ну, я поки що полегенько буду привикати. Хоч і тут дерев капець, вообще путаюся, хіба що орієнтуюся, скажімо так, на радар.
2,000 years later.
Так, ну все, нарешті. Пройшло чи немало часу, та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Ну знаєте, прям з цих ресурсів зароблю не дуже багато. Але зате за цей період часу я зміг підняти другий рівень мисливства. Тому це реально лайк. Ну а зараз давайте поїдемо та й, скажімо так, продамо це все діло. Ну і подивимось, скільки ми з цього діла заробимо. Швиденько приїхав на центральний ринок, підходимо на біржу продажу, та й надіюсь, вона не закрита. О, ще працює. Уважно дивимось на мій баланс. Та вже буквально через секунду дізнаємось, скільки ми з цього діла заробимо. Чесно скажучи, заробили дуже мало, десь приблизно 100 тисяч гривень, не враховуючи то, що я тратив на припаси і на вхід в магазин. Тому реально Невигідно поки що працювати. Треба чисто пахати та й прокачувати рівень, а то без рівня взагалі ніяк. Ось сьогодні попрацював банально одну годинку, скажімо так, на сонячних панелях та заробив 600 тисяч гривень, а тут на мисливстві 100. Come on, ви що гоните? Тому, братва, треба там хіба прокачувати жорстко. Добре, я думаю, ви бачите, що у мене на балансі знаходиться 5 мільйонів гривень. І саме 5 мільйонів гривень я хочу покласти на депозит, для того, щоб при закінченні залутати ще плюс 3 мільйона гривень. Окей, кладемо гроші. До речі, тут комісія 2%. Кладемо ось таку суму. А, я промахався. <laughs> Не ту суму поклав. Ну все, гроші на карті. Тому нажимаємо відкрити депозит. Після чого одразу вибираємо 60 пейдейчиків. Ну і вписуємо 5 мільйонів гривень. Все, вписали та нажимаємо оформити депозит. Йой, тепер треба грати 60 пейдейчиків. Ну, при закінченні будуть гроші, тому хай краще валяються, ніж просто я їх зараз десь потрачу. Також, наскільки ви знаєте, злітають хати в Михайлівці. І сьогодні, до речі, вона теж злітає. Зайшов я на сайт ukraine gta та бачу, що 25 квітня злітає хата під номером 25. І відбудеться це о 19:00. Зараз 17:53. Тому, поки є можливість і час, давайте вернемось на сонячні панелі та й годинку тут попрацюємо. Адже минулого разу нам добре вийшло заробити. Цього разу, думаю, так само буде. При тому, що конкуренції на радарі я не бачу. Ну що, фіксуйте суму на моєму аккаунті. Ну і зустрінемось зовсім скоро. Вже буквально через 35 хвилин злітає хата, а я ще навіть собі місце не зайняв. Так, получається, номер хати 25. Ну і я вже бачу тут куча людей. Тому, братва, напевно, скоріш за все, я навіть не знаю, чи мітку візьму. От навіть мітки взяти не можу, прикиньте. <laughs> Настільки багато чувачків, що вообще без шансів. Братва, походу, все ж таки я не зможу зловити саме цю хату, тому що, як ви бачите, залишається буквально пару секунд, а я навіть мітки не можу зловити.
Там тип на лавочці.
І типу, come on, як буквально забрати хату?
Прикинь, пацан безкінечно.
Ой-ой, хата злітає чи ні? Зловили? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, хтось все ж таки зловив. Братва, як виявляється, за сьогодні злітає ще один будинок о 9 годині. Тільки цього разу вже 26 номер. Але я ще навіть не знайшов той 26 номер. Це прям треба їхати, напевно, далеко. Ой, я вже бачу по радарі, що там дуже багато людей. Надіюсь, все ж таки одне місце та й займу. Хоча, чесно скажучи, не думаю, дивіться, скільки тут народу. <laughs> Це просто бред. <laughs> Братва. Посадили мене на 20 хвилин за нон-РП дії. Коротше, походу, братва, не судьба зловити мені ту хату. По-першому, велика конкуренція, а по-другому, скажімо так, ну не встигну нормально зайти.